двадцять перше червня. В ефірі програма «Цей день», у студії Михайло Бистров. Вітаю. Про події останнього робочого дня тижня говоримо у найближчі півгодини. Сьогодні близько шістнадцятої години ворог вчергове завдав удару по Кривому Рогу.
Сьогодні близько п'ятнадцята сорок у Кривому Розі пролунав вибух. Ворожа ракета влучила у продовольчий склад, спалахнула пожежа. Двоє чоловіків шістдесяти чотирьох та двадцяти двох років дістали неважкі поранення. Одного довелось госпіталізувати. Ще більше людей отримали стрес.
Ми працюємо прямо напроти. У нас в офісі повилітали в деяких приміщеннях вікна, на складах. Ну, які емоції? Дуже злякалися, важко передати.
Мені соромно сказати, але я дуже сильно перелякався. У мене навіть ноги відня... віднялися.
Цей чоловік залишив вдома трьох дітей, аби забрати дружину, що працює в офісі неподалік епіцентру удару.
Приехал за женой. Стою, жду. Не, все тут працюет. Торты делает, художник-кондитер.
Вдруге пошкоджена вибуховою хвилею будівля цієї гімназії. Тут вже були вибиті вікна взимку. Цьогоріч нині знову працівники збирають уламки скла.
Ну, сьогодні відбувся вибух і вибуховою хвилею було пошкоджено у нас вікна в закладі. Радою оборони міста, виконком Криворізької міської ради, тобто зразу ж приїхали працівники, представники, подивилися, ми оцінили збитки, тобто на сьогоднішній день це близько шістдесят одне вікно ми нарахували, яке пошкоджене. Нам вже виділили тарпауліну, виділили рейку, тобто із резервів, які у нас є для ліквідації наслідків таких подій. І зараз ми проводимо, тобто прибираємо скло, тобто прийшли працівники нашого закладу, прийшли працівники сусідніх закладів, які також допомагають, ну, тому що у нас такі ситуації складаються не перший раз, і ми допомагаємо один одному. Допомагають зараз прибрати скло, а потім ми ну, встановимо тимчасові обмеження для того, щоб сюди не могли ніхто проникнути, щоб не було опадів там і так далі.
Хвиля і взрив був дуже великий, дуже потужний, дуже сильний. Дуже багато повибивало вікон, порушили там навіть в класах де, дещо. Ну, ми прийшли просто на допомогу їм прибратися, там оце стекло, все зробити, все, що від нас залежить.
Вибухова хвиля була настільки потужною, що биті шибки з вікон гімназії можна знайти поблизу у житловому секторі. На щастя, люди та їхні оселі вціліли. Як повідомив у своєму телеграм-каналі Олександр Вілкул, зазвичай на цих складах багато людей, та сьогодні через відсутність електроенергії працівники відпустили додому. Анна Ніколенко, Денис Захаров. Цей день.
Служба безпеки України ліквідувала п'ять схем ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. Затримано десятьох організаторів злочинного бізнесу на Полтавщині, Черкащині, в Одесі та Хмельницькому і на Дніпропетровщині. Серед затриманих керівник одного з районних Т Ц К Кривого Рогу. Деталі нам повідомили в обласному управлінні С Б У.
На Дніпропетровщині співробітники внутрішньої безпеки С Б У нейтралізували злочинне угрупування, яке продавало фіктивні посвідчення про непридатність до служби за станом здоров'я. За даними слідства, незаконну діяльність організував очільник районного Т Ц К у Кривому Розі. Для реалізації схеми він залучив двох своїх підлеглих та ще десятьох спільників. Це, зокрема, посадовці місцевих лікарень і посередники для пошуку клієнтів та передачі хабарів організатору. Під час обшуків у зловмисників виявлено незареєстровану зброю та понад три з половиною мільйони готівки у гривневому еквіваленті.
Комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» готується до нового опалювального сезону. Одночасно з ремонтними роботами підприємство здійснює модернізацію котелень. Це дозволить підвищити енергоефективність та скоротити споживання енергоносіїв на виробництво теплової енергії. Це украй актуально в умовах постійних загроз для вітчизняної енергетики внаслідок ворожих ракетних ударів. Детальніше Тетяна Васильєва.
Комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» готує мережі та котельні до експлуатації в новому опалювальному сезоні. Робота у критичних умовах через постійну загрозу для енергетичної інфраструктури, як це було минулої зими, вимагає ретельного аналізу стану обладнання. Йдеться не тільки про ремонти, а й про роботи з підвищення енергоефективності, скорочення споживання енергоносіїв при виробництві теплової енергії. Такі заходи у кілька етапів запроваджуються на одній із котелень у центральному міському районі.
В первом этапе предприятие «Криворожтеплосеть» на этой котельной заменило все энергетическое насосное оборудование, установило частотное регулирование электроприводами насосов. Тем самым это нам позволило сократить потребление электроэнергии на этой котельной в размере два миллиона гривен за отопительный сезон. При этом мы потратили на, значит, замену насосного оборудования, установку частотного регулирования порядка два и девять десятых миллиона гривен.
Наразі модернізація обладнання котельні триває. Сьогодні на двох котлах встановили сучасні пальники, по чотири на кожному котлі. Їхня вартість сягає чотирьох мільйонів гривень.
Предварительно экономический эффект, который мы планируем получить, это экономия газа э, до ста пятидесяти кубометров В час. В час. Это зависимо, почему я говорю, до ста пятидесяти, ну, это в зависимости от нагрузки котла. Если котел нагружен там на пятьдесят процентов, это будет одна экономия, на сто процентов это будет другая экономия. Данная котельная обслуживает тридцать пять многоэтажных жилых домов, один деткомбинат, одну школу.
Одночасно ремонт і модернізація енергетичного обладнання здійснюються і на одній з котелень Тернівського району. Тетяна Васильєва, Олексій Васильченко. Цей день.
У червні понад дві тисячі криворіжців отримають матеріальну допомогу з міського бюджету. Загальна сума виплат – понад тринадцять мільйонів гривень. Таке рішення прийнято сьогодні на засіданні виконкому міської ради. З початку року видатки на матеріальну допомогу та компенсаційні виплати мешканцям міста перевищили сто десять мільйонів гривень.
У проєктах рішень, підготовлених на червневе засідання міськвиконкому, максимально враховані категорії криворіжців, які потребують матеріальної допомоги від міста, зазначають у департаменті соцполітики.
Як завжди, проекти рішень ми підготовили про надання матеріальної допомоги мешканцям, які опинилися в скрутному матеріальному становищі, витратили значні кошти на лікування, на підтримку наших родин загиблих військовослужбовців також підготовлено ряд проєктів рішень про надання їм допомоги. Як завжди, підтримуємо наших учасників бойових дій, які демобілізовані і звільнені з військової служби. Велику увагу приділяє місто соціальному захисту і підтримки сімей, які виховують діток з інвалідністю. І на сьогоднішнє засідання виконкому також виноситься ряд рішень про надання матеріальної допомоги дітям з інвалідністю, онкохворим дітям, дітям, які потребують забезпечення підгузками, дітям інсулінозалежним, а також особам з інвалідністю з дитинства.
Допомога передбачена для майже двох з половиною тисяч криворіжців. По п'ять тисяч гривень отримають понад сто учасників бойових дій. З міського бюджету буде надана матеріальна допомога військовослужбовцям, які отримали інвалідність внаслідок війни, а також дітям, батькам, дружинам загиблих в ході проведення антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил на сході України. У бюджеті передбачена одноразова матеріальна допомога родинам загиблих у розмірі ста тисяч гривень. Понад двісті дітей з інвалідністю отримують по десять тисяч гривень.
Традиційно виносимо проєкт рішення про надання матеріальної допомоги сторічним мешканцям. У нас сьогодні тринадцять мешканців, яким сто і більше років. сто три роки саме у нас найстарша, наймудріша жінка мешкає в Покровському районі.
Для одиноких непрацездатних громадян, які перебувають на обслуговуванні у комунальних установах, та родин, що опинилися у скрутному матеріальному становищі і перебувають на обліку у міському центрі соціальних служб, передбачена видача продуктів. Допомогу з міського бюджету отримують учасники бойових дій і особи з інвалідністю внаслідок Другої світової війни, воїни-інтернаціоналісти, чорнобильці та родини померлих ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
З перших днів війни медицина Кривого Рогу переведена на військові рейки. Чимало лікарень переоблаштовані для прийому та надання медичної допомоги пораненим бійцям. Додатково відкриваються відділення з реабілітації захисників. В одному з таких сьогодні побувала наша знімальна група.
Реабілітаційне відділення розпочало свою життєдіяльність на базі цього медзакладу з травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тут надають допомогу криворіжцям, а також багатьом захисникам і захисницям, що потребують фізичної, психологічної і соціальної реабілітації травм війни.
Ми зараз працюємо активно над кімнатами лікувальної фізкультури, так званої, так, де будуть працювати фізичні терапевти з хворими, з пацієнтами на відновлення роботи їхніх функцій нижніх, верхніх кінцівок при травмах спинного мозку, тяжких інсультів. Ми закупаємо, плануємо, як все будемо розміщувати тренажери для ранньої вертикалізації. Ми плануємо створити кімнату для ерготерапії, де пацієнт, де пацієнти будуть відновлюватися і адаптуватися до своїх нових, так скажуть, обмежень, до своїх нових реалій. Тобто як пацієнту, наприклад, з ампутацією кінцівки однієї, так, привчитися працювати з протезом. Військових ми чекаємо до нас на реабілітацію. Курс реабілітації в нас проходить чотирнадцять-двадцять один день. Займаємося з військовими в кабінеті з фізичним терапевтом, ерготерапевтом, а також масаж, психолог і, якщо потрібно, то терапевт з мови і мовлення. Травми різні, дуже багато травм після мінно-вибухових цих ситуацій недобрих, коли до військового потрібно комплексний підхід.
Реабілітаційне відділення розраховане на тридцять ліжок. Нині воно на етапі реконструкції. Його планують обладнати за всіма стандартами інклюзивності і технологічності.
Нещодавно до нас приїхав новий апарат, електроміограф. Він нам потрібен для того, щоб ми могли Більш детально зрозуміти і визначити ступені ураження нервно-м'язової провідності. І на основі цих досліджень ми вже тоді зможемо більш конкретно, більш якісно надати допомогу для нашого З С У після поранень.
Є тут і спеціальна палата героїв. Кімната облаштована функціональними меблями для комфортного перебування захисника разом зі своєю родиною та багатофункціональним ліжком. Незабаром після ремонту з'явиться інклюзивний санвузол і душова.
У нас є всі умови для перебування важкохворих, хворих, які потребують постійної сторонньої допомоги, які можуть потребувати кисневої терапії, моніторингу життєдіяльності. Ми знаходимося в етапі ремонту. Тут плануємо зробити більш комфортабельний душ для того, щоб пацієнт мог, міг на інвалідному візочку заїхати, при необхідності в ходунках, прийняти душ, всі гігієнічні процедури. Також ми маємо розкладне крісло, ліжко для того, щоб родичі могли з ним тут ночувати. У нас є така як мрія сюди зробити цілодобовий відео, відеоспостереження за пацієнтом, монітор, так, в палаті і на пульт до чергової медсестри, щоб вона могла в будь-який момент бачити, що відбувається з пацієнтом.
У цьому приміщенні планується відкриття сучасного центру реабілітації для денного і нічного перебування військових і членів їхніх сімей, де вони зможуть відновлюватися завдяки спорту, радоновим ваннам та іншим фізіотерапевтичним процедурам. Юлія Вітряк, Олександр Домашов. Цей день.
Комерціалізація наукових розробок – наступний крок у створенні міської інноваційної системи збереження та розвитку інтелектуального потенціалу Кривбасу. Цій проблематиці присвятили круглий стіл, учасниками якого стали представники міських вишів та Криворізької школи стартапів. Участь у заході взяв відомий американський фінансист Чарльз Вайтхед.
У Кривому Розі успішно діє школа стартапів. Завдяки дії програми інновацій ефективність роботи школи значно зросла.
Ми провели першу школу стартапів і перший бізнес-інкубатор. В нас є декілька цікавих результатів, і ми далі рухаємось по розвитку цього напрямку. У нас буде другий цикл, такий, який також буде складатись з школи і бізнес-інкубатора. Напрямки дуже, дуже різні. Це і спорт, це і питання, пов'язане з біологією, це і мобільні додатки, і, і багато іншого. Тобто я вірю, що в нашому місті ідея створення платформи та створення інноваційної Екосистеми, це цілком така реальна річ. Ми хочемо, щоб у місті з'являлись і залишались саме інноваційні бізнеси, які б були не тільки частиною економіки міста, але які були б і брендами, такими центрами розвитку міста.
Важливим кроком у розвитку інтелектуальної сфери міста стала співпраця школи стартапів з американським фінансистом Чарльзом Вайтхедом. Відомий фахівець з фінансових інструментів інвестування прибув до Кривого Рогу особисто та взяв участь у роботі круглого столу.
So um,
Це місто дивиться у майбутнє, і я знаю, що це правильний шлях.
ninety in, in America, ninety-five percent of startups
Якщо я говорю про стартапи в Україні, то я базуюся на особистому досвіді, на тих випускниках, які вже завершили школу.
uh, of the remaining five percent, maybe half, eh, it's a good business, but not a great business.
Протягом існування моєї школи було більше ніж сто п'ятдесят тисяч учасників. І якщо ми говоримо про успішні результати, то це близько сорока трьох відсотків.
Of the other half, it can be a great business. It's Facebook, uh, it's uh, Google, it's Microsoft.
І це дуже великий відсоток порівняно з іншими країнами, набагато вище, ніж у Європі або в Америці.
So it's not a question of how many.
Я не оцінюю по кількості команд, я оцінюю по якості і по тому результату, що вони досягли.
That's not the way you do the economics. For every twenty companies that are uh, working in this space, you would expect seventeen, eighteen of them to fail.
І я бачу досить таки високий потенціал в Україні і в Кривому Розі, і це дає мені надію, що наша спільна праця досягне успіху і наші стартапи будуть успішними.
На засіданні провели оцінку результатів першого кроку програми ЄО з підтримки інновацій. Презентовано концепцію програми комерціалізації науково-технічних розробок.
Зміни в суспільстві, вони починаються саме з освіти. Тому я хочу подякувати нашим колегам з наших навчальних закладів Кривого Рогу за активну участь. Тому що я ще раз кажу, що зміни, вони розпочинаються в освіті. І те, що ми робимо зараз за участі наших колег, ми вже розпочинаємо говорити на мові майбутнього. Тому що ті стартапи, які розробляються в нашому місті, вони, я впевнений, будуть корисні не тільки для Кривого Рогу, а й для України. Це означає, що проєкт, який ви робите, Євген Григорович і господин, значить, Вайтхед, це про майбутнє, про майбутнє не лише Кривого Рогу, да, а про майбутнє України.
На засіданні круглого столу слухачі школи стартапів презентували свої проєкти.
Проект наш орієнтований на велосипедистів, точніше на велоспільноту. Головна ідея його полягає у створенні платформи, яка б об'єднала велосипедистів із веломагазинами та велобрендами, таким чином, щоб велосипедисти могли накопичувати внутрішню ігрову валюту, певні бонуси і потім реалізувати їх У велосередовищі, у магазинах офлайн та онлайн. Ну і відповідно ми передбачили ряд інших функцій, які будуть корисні і веломагазинам, і велоспільноті.
На засіданні було підписано меморандум про комерціалізацію наукових розробок. Свої підписи під документом поставили перший проректор ка ен у Владислав Чубаров та проректор з наукової роботи цього вишу Дмитро Бровко і засновник ЄО Бізнес Інкубаторс Чарльз Вайтхед.
Місто Кривий Ріг – це не тільки місто руди і металу, це місто, яке має дуже великий інноваційний потенціал. Дуже міцна наука. І саме на стикі між наукою, інноватикою, бажанням міста, бажанням бізнесу, бажанням громади може бути ще одна точка зростання. Тому комерціалізація научних ідей – це про той меморандум, що був сьогодні підписаний.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.
Бахмутська сіль вбиває ворога. Ця назва загальноміської акції від громадської організації «Набат Кривбас», що стартувала у червні в мережах магазинів міста. Її мета – збір коштів на тисячу еф пі ві дронів для зе ес у. Про те, як криворіжці долучаються до акції, розповідає Тетяна Васильєва.
Зібрати кошти на дрони зе ес у можна у різний спосіб. ГО «Кривбаснабат» ініціював акцію «Бахмутська сіль вбиває ворога». Нині це вже унікальна соледарська сіль з останньої партії, яку вивезли до Кривого Рогу у перші дні війни.
Зверніть увагу та пакування.
Купивши пачку такої солі у магазинах міста, де є акційний плакат, криворіжці можуть задонатити сто п'ятдесят гривень на дрони нашим захисникам.
Ось побачив акцію про те, що сіль саме з Соледару Бахмутського району продають і гроші йдуть за донат. Вирішив придбати, думаю, це не остання пачка, ще планую придбати на подарунок близьким.
Продавчині мережі «Файно» кажуть, інформують покупців про акцію щодня.
Інколи кажуть, що занадто дорого, але купують, купують. Стараються задонатити. Хто старається взагалі як на пам'ять купити, щоб воно осталось як сувенір по житті. Ну, в общем, кожного по-разному в день. Ну, це так, коли п'ять можемо продати, коли шість, коли більше, коли менше.
Олена давно донатить на потреби захисників скільки може, тож і на цю акцію відгукнулась відразу.
Я тільки побачила цю акцію, я зразу зрозуміла, що треба донатити. Вже не перший раз купляю її. І треба допомагати хлопцям, треба наближати нашу перемогу, знищувати ворога. І я думаю, що якщо кожен купить по пачці солі, нашої ріднесенької солі, то буде толк якийсь.
Набат Кривбас закликає криворіжців долучитись до загальноміської акції, мета якої придбати тисячу еф пі ві дронів для Збройних сил. Тетяна Васильєва, Олег Каплій. Цей день.
Криворізькі бджолярі відкрили новий солодкий сезон. На відсутність медового продукту не скаржаться. Навпаки, говорять, вдалося зібрати майже увесь весняний асортимент цілющого меду. Переконатися у цьому зможе кожен, завітавши на благодійний ярмарок, який сьогодні відкрився біля парку Саксаганський.
Сергій Сабов – пасічник з майже сорокарічним стажем. Своїм улюбленцям, бджолам, приділяє увесь вільний час. Для нього це і хобі, і одночасно важка праця.
Мед – це золото природи, золото бджіл, це здоров'я наше, пилок бджолиний, всякі медові напої. Квітучих садів таких я не пам'ятаю. От, це було дуже, ви бачите, на врожайність черешні, яблуню, все. Природі і бджоли все зробили, як кажуть, без нас.
Врожай дійсно багатий. На столах травневий та акацієвий мед. Є лісовий та різнотрав'я. З новинок крем-мед прополісний, малиновий та з чорниці. Дуже смачно, запевняють пасічники.
Ми завжди стараємося порадувати наших постійних покупців от, асортиментом нашого меду. В цьому році відкачали акацію. Ну, перший, на початку був рапсовий, травневий мед, ну а далі піде липа, гречка, разнотрав'я. Ну, стараємося, працюємо. Раді бачити на ярмарку всіх.
На ярмарку і продукти бджільництва – віск, прополіс, перга, маточне молоко і пилок. Кожний мед можна продегустувати і визначитися, який більше до вподоби.
Мед завжди купляємо. Стараємося купляти свіженький, добренький.
Який полюбляєте мед?
Взагалі любимо тільки майський. А ходимо ще за вітамінками.
Нема, мабуть, такої людини, а якщо є, то дуже рідко, яка б не любила солодкі речі, особливо мед, коли він є натуральний. Ну і багато там продуктів бджільництва, які дуже і дуже корисні.
Ярмарок за традицією носить благодійний характер. Цього разу одному з бойових криворізьких підрозділів пасічники передали двадцять п'ять кілограмів меду.
Вона у нас завжди благодійна. Хлопцям військовим нашим збираємо мед, підсоложуємо їм трошечки їхнє життя.
Ярмарок меду працюватиме ще й у суботу і неділю біля парку відпочинку Саксаганський. Організатор заходу – міська спілка бджолярів «Травневий мед». Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.
Ті, хто вранці прогулявся парком героїв, сьогодні побачили незвичну картину. На галявині парку люди займалися йогою. Так, працівники та клієнти благодійної організації «сто відсотків життя» відзначили Міжнародний день йоги. Як це стародавнє мистецтво допомагає знайти душевну рівновагу у час війни, розкажемо у наступному сюжеті.
З весни цього року в офісі благодійної організації «сто відсотків життя» постійно проходять заняття з йоги. Сьогодні їх вирішили провести на свіжому повітрі у парку героїв. Запросили доєднатися усіх охочих.
Завдяки проєкту «Пакту інновації» у нас є така можливість займатися йогою. Ми займаємося як і працівники організації, так і клієнти. Саме сьогодні, в день йоги, ми вирішили зробити йогу в парку. Ну, це зовсім інша картинка, по-перше, ніж в офісі.
Йога не має будь-яких обмежень для людей різного віку. Цей елемент мистецтва, самовдосконалення і внутрішнього розвитку під час війни не втратив актуальності, наголошують в організації. Йога незамінна під час психологічної реабілітації.
Регулярні заняття з йоги допомагають знизити рівень тривожності, рівень стресу, таку випрацювати резильєнтність, тобто стресостійкість для того, щоб ефективніше поратися з буденними задачами нашого життя. Є дослідження від канадських колег, які мають результати, що йога навіть допомагає поратися з симптомами П Т С Р. Навіть є в нас вже в Україні реабілітаційні центри, які впроваджують ці, ці заняття і працюють з військовими і їх родинами.
Відкрите заняття з йоги об'єднало як великих поціновувачів, так і початківців.
Случайно я попала на это мероприятие. Э, Сказали, что сегодня день йоги. Решила поддержать и сама попробовать. Надо себя держать в форме. И, как говорится, особенно вот в таком, скажем, возрасте, золотой возраст, э, чтобы поменьше лекарств.
Я вважаю, що психоемоційний стан, йому завжди потрібно приділяти багато уваги. Сьогодні мені дуже сподобалося заняття саме на свіжому повітрі. Цього не вистачає.
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день. На цьому випуск новин завершено. Більше на нашому сайті, у телеграм-каналі та Facebook. Нехай вихідні будуть тихими. Бережіть себе.